Ніде на цілому світі немає такого сала, тільки у нас на Україні. Ось таке гарнюще, смалене соломою. Люди в Європі, наші українці, аж пищать, як хочуть того сала. А немає де взяти. Тільки в нас на Україні таке класнюче салко є. Я вже відрізаю, показую вам. Дивіться, як масло. Одним рухом руки ось такий шматок виходить. Просто неймовірна смакота. Хто не любить сало, той не українець, правда? І звісно, що дегустація. Ось так відрізаю невеличкий шматочок. Ось такий гарнесенький. Трошки його підсолюю. І, звісно ж, я люблю салко з цибулькою. Лусточку цибульки, салко смачного. М, як масло, просто тане в роті. За цибульку Віта заб'є потім, але я тут сам в кабінеті, то можна. М. Просто неймовірна смакота. В нас його і клієнти замовляють дуже багато, і перекупи замовляють на Європу. Якось вони його там перевозять. Ми не в курсі, ми відправляємо лише по Україні. Але оце така сьогодні бомба у нас на вітрині. Приходьте. Гарного дня вам!